Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Так хочеться побажати цього добра усім людям, які мешкають на планеті Земля, особливо там, де сьогодні йдуть бойові дії. Але разом з вами я маю чудову можливість дякувати Богові за день життя, за мирне небо над нами і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Я знаю, що у житті інколи приходять розчарування. А чому? Послухайте один вірш в Євангелії від Матвія, в 28 розділі 2. Що зробили учні після того, як Христос помер на Голгофі? І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Якби після розп'яття і поховання Христа учні, замість того, щоб піддаватися сумові, намагалися згадати все те, що Він сказав їм, готуючись до цього часу, вони побачили б світло в темряві. Їх не спіткало б таке безнадійне розчарування. Перш ніж будь-хто встиг прийти до гробу, стався сильний землетрус. Могутній небесний ангел, котрий займає становище, якого був позбавлений сатана, отримав доручення від Бога Отця і, озброївшись небесним обладунком, прогнав темряву на своєму шляху. Обличчя його було наче блискавка, а одяг білий, немов сніг. Щойно його стопи торкнулися землі, вона затремтіла. Римські воїни, як годиться, стояли на варті біля гробу, коли сталася дивна подія. Проте вони були зміцнені, щоби витримати видовище, яке відкрилося їхнім очам, оскільки їм першим належало сповістити про Воскресіння Христа. Ангел наблизився до гробниці, відкинув величезний камінь, немов це був невеличкий камінець, і сів на нього. Небесне світло осяяло гробницю. Усе небо освітилося від слави ангелів. Після цього пролунав сильний голос: «Твій Отець кличе тебе, виходь». Ісус вийшов з могили як могутній переможець. Невимовне захоплення охопило небесну сім'ю, яка очікувала повернення свого Господа, а могутній ангел у супроводі небесного воїнства з повагою схилився перед Христом, володарем неба, коли той проголосив над відкритим гробом Йосифа: Я є воскресіння і життя. Коли Христос вигукнув на хресті «Звершилося», стався могутній землетрус, так що відкрилися могили багатьох вірних Богові людей, котрі свого часу викривали всяке зло, звеличуючи Господа Саваота. Тепер же, коли життєдавець вийшов із гробу, проголошивши «Я є воскресіння і життя», він покликав цих святих вийти зі своїх могил. Був час, коли вони рішуче свідчили про істину навіть ціною власного життя. Тепер їм належало свідчити про того, хто воскресив їх із мертвих. Ці люди, сказав Христос, більше не є бранцями сатани. Я викупив їх і вивів із гробу як початок моєї сили, аби вони були там, де я, і ніколи більше не побачили смерті та не знали уже смутку на землі. Христос воскрес. І коли до гробу підійшли жінки, ангел дав їм чудову новину. Євангеліє від Луки, 24 розділ, 6 та 7 вірш. Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Коли минула субота, і Марія Магдалина вдосвіта прийшла до гробу, там вона мала зустрітися з іншими жінками. Марія прийшла до гробниці першою. Потім підійшли жінки, які приготували пахощі, щоб намастити тіло свого Господа. Вони вельми злякалися і нахилили обличчя до землі, бо не могли витримати величі ангелів. Ангели також були змушені ще більше приховати свою славу, перш ніж могли розмовляти з жінками, які тремтіли від благовійного страху. Один із них сказав: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса, розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав». Більше Марія не плакала. Вона повеселішала, її серце сповнилося радістю. Швидше йдіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галилеї. Там його і побачите.
До цього часу Христос ще не відкривався учням, і жінки поквапилися, аби сповістити їм дивовижну вістку. Отже, Христос ще до своєї смерті призначив своїм послідовникам зустріч у Галилеї. Хто нагадав жінкам, котрі шукали Христа в гробниці, що Спаситель говорив їм раніше? Це був сам Христос, який воскрес, і нагадав учням про попередню домовленість. У зв'язку з цим євангеліст Марко наводить важливі слова, які не слід випускати з уваги. Ангел сказав жінкам: «Ідіть та скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилею». З якою ж утішливою вісткою жінки поспішили до Петра? Востаннє Ісус дивився в очі Петра після того, як той тричі зрікся учителя. Христос не забув Петра, і згадування його імені вказувало на те, що він прощений. Чудові настанови, які Христос дав своїм учням, ніколи не повинні були втратити своєї сили. Їм постійно потрібно було пригадувати уроки, які Христос багато разів викладав, коли ще був з ними. «Згадайте, – сказав ангел, – як казав вам, коли ще був у Галилеї. Потрібно, щоби Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день». Учні здивувалися. Як же вони раніше не подумали про це? Чому вони не подумали про це? Та тому, що їх охопив страх. І хочу, дорогі мої, молитися сьогодні з вами, щоб ті правди, які Господь дарує нам, ми могли розуміти і не забувати, щоб не керуватися страхом, а керуватися Словом Божим. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати за безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, щоби дякувати Тобі за біблійні історії, якими Ти навчаєш нас, і дякувати Тобі за обітниці, які Ти залишив нам, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями в цьому житті. Дай нам мудрості, Господи, сьогодні керуватися не страхом, а керуватися Твоїм Словом, щоби бачити те майбутнє, яке Ти купив ціною власного життя. Господи Боже, сьогодні просимо Тебе, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, яке завжди покладається на Тебе. Тому в Тебе просимо благословення, прощення і хочемо, щоб і наших рідних, близьких, і наш край, і нашу країну Ти поблагословив миром.
Милості і благословення Твого просимо на всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, бо перебуває у різних складних ситуаціях, труднощах, можливо, в хворобі, в нещасті. Ти, Господи, знаєш всіх. І хто вірою, Господи, наближається до Тебе, Ти почуй і благослови. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, славу прийми, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Можливо, я сьогодні трошки лірично змалював картини, які відбувалися в ті дні. Але, дорогі мої, хотілося б хоч одного разу так уявно поставити себе на місце учнів, які від страху поховалися. А як бачимо, сміливі жінки все ж таки пішли, все, що вони мали намір зробити, вони зробили, і вони прийшли до гробу, щоб намастити тіло Ісуса. Вони приготували це все іще із п'ятниці, але в суботу по заповіді залишилися, щоб цього не робити. І вони зустріли ангела, або вірніше, ангел зустрів їх і дав їм чудову новину. Дорогі мої, уявіть собі, що ви на їхньому місці. Як би ви повелися? Що би ви сказали? Яка радість охопила тих людей? А сьогодні, коли ти, друже дорогий, відкриваєш святе Слово, і Бог відкриває себе тобі. Він говорить: я твій Спаситель. І як тоді він намітив місце зустрічі в Галилеї, а сьогодні він хоче кожного із нас зустріти у раю. Що скажеш ти? Чи відкрив ти своє серце, щоб Ісус замешкав там, і в той день, коли Він повернеться, щоб ти радів, так як раділи жінки, почувши, що їх учитель живий. Нехай радість спасіння веде нас по життєвій дорозі, і нехай Боже благословення супроводжує вас сьогодні. До побачення.